Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! Зовсім скоро буде свято. Щоб до нього підготуватись, до роботи треба братись. Треба добре попрацювати, щоб вдалося наше свято. Тож готуємось до Великодня. Знайомтесь, це Іринка та Дмитрик. Вони будуть прикрашати яєчка до Великодня. Подивіться уважно та порахуйте усі яєчка, які Іринка та Дмитрик будуть прикрашати. Скільки їх? Перевірте, чи правильно ви порахували. Є кілька видів великодніх яєчок. Крашанки – це пофарбовані яйця кольоровими барвниками, а писанки розписані писачком або ж розмальовані пензликом. Розгляньте малюнок, порахуйте крашанки. Скільки їх? Перевірте себе. А скільки писанок? Так, 7. Дмитрик зробив крашанки, а Іринка – писанки. Порівняйте кількість крашанок і писанок і розставте знаки більше, менше або дорівнює. Перевірте себе. Наступне завдання. Допоможіть діткам розкласти яєчка за величиною від найбільшого до найменшого. Перевіряємо себе. Молодці! Допоможіть Іринці і Дмитрику визначити, де чий кошик. Для цього треба розв'язати приклади, які знаходяться на кошику. І наостанок Іринка і Дмитрик підготували для вас веселі задачки. Тож слухайте уважно та пильно рахуйте. До Дмитрика й Іринки в гості йдуть Марійка, подружка Надійка з писанкою Гнат. Скільки всіх малят? Наступна задачка. Мама пиріжки спекла, всім по одному дала. Любі, Вові і Юркові, і хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжка украв. Скільки пиріжків спекла матуся?
І остання задачка. Пасочки готує мати, буде діток пригощати. Для Іринки, Вови, Колі, Тані, Вані, Галі, Олі. Пасочки уже готові. Ще одну котусь украв і під лавку заховав. Скільки пасочок спекла матуся? Молодці, малята, ви гарно працювали, всі задачі розв'язали. Іринка і Дмитрик сподіваються, що ви не сумували і вам сподобалися ці завдання. До побачення!